Переговори у Берліні завершилися, під час яких обговорювали формати припинення бойових дій, гарантії безпеки, демілітаризовану зону на Донбасі, а також питання виборів. Отож, про підсумки поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, відбулися вчора такі перемовини у Берліні, так, які в цілому можемо зробити висновки, так, і окреслити в цілому наступні кроки.
Ну, моя думка не змінилася. Воно з самого початку було <clears throat> ідеєю окремих осіб, воно і залишається ідеєю окремих осіб. Зараз ідуть, знаєте, догравання п'єси, тому що всі якось в'язалися, особливо там Віткофф щось пообіцяв Трампу зробити. Ну от Віткофф і намагається щось там просунути, обіцяти і багато чого іншого. Воно ж, по суті, все рівно не поміняється, бо вийдуть росіяни, скажуть, що ну в біса нам це не подобається, і ми не, не збираємося нічого виконувати. Е, тому, ну, таку, знаєте, дограють ще перед різдвяну п'єсу, яка нічим не закінчиться. Там же ж по принципових питаннях Україна ж не просунеться, не просунеться. З Донбасу ніхто виходити не збирається, не збирається. А це ж основне, що хотіли зробити росіяни. Вони хочуть створити в Україні політичну кризу, а щоб у нас почалося заворушення, якщо буде таке наказ вивести війська з Донбасу, так, підточити владу і обвалити українців всередині. Ну і вся ця історія з тим, що ми сиділи обговорити, виходити, не виходити, щоб обговорювати нашу армію, яке у нас повинно бути озброєння та іншу туфту, яку ми ні з ким не повинні обговорювати. Всі ці обіцянки про якісь там безпекові гарантії, гарантії безпеки, це все брехня, тому що гарантію безпеки України є виключно українська армія та наша зброя, яка повинна летіти туди, куди потрібно, і бити тоді, коли ми хочемо, а не коли нам почнуть розповідати, та багато чого іншого. А от, от що, <laughs> які ми підсумки можна зробити. Тому що це вибори, все інше. Ну це ж не має ніякого реального значення. Росіяни хочуть хитнути Україну зсередини, а це не виходить. І Віткофф намагається там щось обіцяти, якісь там гарантії, якісь ультиматуми знову приймати там протягом декількох днів. Ну це ми ультиматуми вже чули неодноразово.
Ну, от, власне, щодо дійсно цього ультиматуму, так, от е, правильно ви сказали, що наскрізною темою в них була питання, було питання гарантій безпеки, так, і от, власне, Політико пише, що нібито е, Укра... Америка дала зараз таймінг Україні до Різдва, так, визначити, чи підходять, якби, нам ці їхні гарантії безпеки, які вони запропонували. Там, якби так, одна із умов гарантій безпеки – це стаття на кшталт е, п'ятої статті НАТО, так? І от, власне, звідки беруться ці таймінги, чому вони не нас тиснуть, і в цілому, чому вони дають ці настільки короткі дедлайни? Ну, тобто, знову ж таки, питання вирішення війни, миру, гарантій безпеки, вони ж не вирішуються таким тиском.
Ну,
Тобто, ну, для чого вони тиснуть?
ну, Ну, частина американського естеблішменту хоче врятувати Росію. Вони вони бачать, як вони валяться, так? Я вам вже читаю, російська нафта вже по сорок продається, це вже нижче собівартості. Вони явно валяться, вони йдуть в колапс. І тому нам по нам по, намагаються, ну це типова така, знаєте, маніпуляція тиском і дефіциту, дефіциту часу, і маніпуляція відсутності варіантів. Давайте швидко приймайте і все інше, щоб ти швидше втрачав рівновагу і почав бігати. Ну, це ми вже проходило, нам кричало, що ми винні п'ятсот мільярдів, пам'ятаєте, приїжджав міністр фінансів сюди. Потім Дріскол тут теж махав шашкою в Києві, розповідав, що треба швидше все підписувати. Ну, місяць нічого не підписуємо, і що? Зеленський е, своєю появою в Куп'янську показав, е, <laughs> розвінчав всі ці розмови про пропаганду. СБУшники он влупили вже підводний човен <laughs> в Новоросійську, так? А далі влупили, знову луплять по Каспійському морю. Та хто тут те програє? Ну, це ж брехня, це намагання, знаєте, це не компостувати мозок, тому що Віткофф тому що або росіянам щось пообіцяв, або Трампу щось пообіцяв. Ну, такі, це, це, це ж його проблема, не наша проблема.
А от щодо теж такої хиткої позиції Росії, отут теж такий цікавий момент. От, е, я думаю, ви помітили останнім часом, що дуже багато лунає заяв про те, що от мир е, вже скоро, ми, мир вже близько, так? От німецький канцлер, так, е, Фрідріх Мерц сказав, що е, якби зараз є така можливість закінчити війну е, вперше від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так? І так само Володимир Зеленський напередодні говорив, що ми зараз ближче до миру, ніж коли-небудь. От на вашу думку, чому зараз настільки багато цих заяв саме від лідерів? Тобто вже не від, не на рівні там політиків, так, не на рівні там ЗМІ пишуть, так, на, керуючись там неназваними джерелами, а от, власне, саме від лідерів лунають ці заяви. І от чи можна стверджувати, що економіка Росії дійсно настільки в скрутному становищі, так, і що ми просто чогось не знаємо, воно бо все ж таки, якби вони багато чого приховують, так, в своєму бюджеті. І от що лідерам дійсно щось відомо таке, що от на що вони спираються, тому і роблять такі гучні заяви. Бо, наприклад, якщо говорити про світових лідерів, ну добре, вони, можливо, не розуміють там психологічно, наскільки люди налаштовані в Україні, але ж Зеленський, він розуміє, що такими, ну, не можна зараз висловами теж кидатись.
Ні, ну Зеленський же не може говорити відкрито, що він думає з приводу пропозиції Віткоффа. Він же не може сказати Трампу, що за це довбодятло ти мені прислав, з якоюсь херньою, яку я не збираюся взагалі ніколи виконувати, так? Він же не може сумніватися в мудрості та світлих думках нашого шановного Дональда Фредовича. Ж не може, так? Тому, о, тому Зеленський все це обрамляє в красиві ці е, е, дипломатичні речі і в дійсності забовтує ситуацію. Що мир от-от-от зараз буде, ну він же ж скільки, вже два роки про мир говорить.
Е, мир, мир ось буде, і при цьому дає наказ СБУшникам розривати, е, розривати російську енергетику, наприклад. Да? Е, тому що це ж паралельно не виключає одне, одне одного. І тому в даному випадку це працює таким чином. Ну так, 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 але ж з Донбасу виходити не збираємося, там не збираємося поступатися. От, далі, ну, далі ваші проблеми. Я думаю, що Зеленський вже відчуває, що в дійсності Трамп більше залежний від Зеленського, ніж Зеленський від Трампа. Тому що це ж Трампу треба пояснювати, чого немає, немає миру, а не Зеленському, так? От, і тому Зеленський буде це говорити дипломатично, перекидаючи м'яч все рівно на, на, на бік Трампа, ну, наприклад, заявами там, коли по, про вибори. Хочете вибори? Без питань, забезпечте безпеку. Ну, тобто, ти, <laughs> повертаємося до питання, що зупинка по лінії розмежування, про що ми з вами домовлялися, а далі ви вже там е, вирішуєте це питання, як хочете. Але ж це ваша проблема, а не наша проблема. Так що так це виглядає.
Але водночас ось бачимо, що Росія все ж таки відхилила ідею також різдвяного перемир'я, так і в цілому ну, видно, що вони тримаються далі свої позиції. От тоді питання, що буде далі? От якщо вони вже відхиляють позицію щодо різдвяного перемир'я, ну то, вочевидь, вони відхилять цю пропозицію щодо мирного плану.
Так.
І тоді цікаво, от які наступні будуть кроки від Трампа.
Так.
Чи буде він далі тиснути на Росію, чи просто він скаже, а, ну все, я зробив все, що міг, далі самі, наприклад. Чи може бути теж так?
Не так він не може вже сказати, бо він так вже заліз в ту історію, вклався свій капітал. І це вже стало його війною. А він же обіцяв виборцям, він обіцяв виборцям, це раз. Нас не повинно цікавити, що він там думає. Ми повинні його ставити в таке становище, а щоб він допомагав нам, а не росіянам. Бомбардувати Росію, не перекривати порти Новоросійська, що там взагалі ніякого експорту нафти не було, підривати вже танкери в Балтійському морі. От що треба діяти. Тоді він буде змушений йти туди, куди потрібно, допомагати Україні. Світ так побудовано. Допомагають виключно сильним та в міру борзим і буйним. Як тільки американці зрозуміють, що іншого виходу немає, як підтримувати Україну, і точкою опори в Євразії для них є Україна, тоді вони будуть допомагати Україні. І не треба чекати, що вони там думають. Час і так працює проти Росії, проти політики, яку сповідують частина американської адміністрації. Тому що, ще раз наголошую, немає в цих перемовинах Рубіо. А Рубіо відсторонився від цього. Він чекає, поки потоне цей Трамп, цей Віткофф разом з Кушнером, а потім вийде, скаже, я ж говорив, що так воно не вийде. І будемо рятувати тепер репутацію шановного Дональда Фредовича.
Тут ще цікаву заяву зробив був Зеленський. Він сказав, що якщо Путін відкине мирний план, то Україна проситиме Трампа надати їй більше, ну, тобто нам більше зброї, так, застосувати нові санкції.
Да.
От, на вашу думку, чи все ж таки піде Трамп тоді на оці ось такі вже поважні кроки? Тому що, як бачимо, про томагавки вже ніхто не згадує, про Санкції теж ніхто не згадує. От, тобто, чи можемо сподіватися все ж таки, що, можливо, оточення Трампа буде вже далі на нього теж тиснути, так, і все ж таки, от як ви сказали, що ну давай вже робити якісь серйозніші кроки.
Нічого, про томагавки ми нагадаємо. Ти ж обіцяв. Ми ж давайте так, про томагавки хтось тягнув його за, за язика? Не тягнув. Да? Він сам сказав, сам сказав. Далі вибори починаються там в Конгрес. Починається тиск, в тому числі його виборців. Він виглядає не дуже гарно. Так що нехай рухається сам. Там, я думаю, що є кому допомогти, підказати, що треба робити. Тому давайте томагавки, тим більше Зеленський ж пообіцяв, що висуне його на премію миру е, Нобелівською. Якщо будуть томагавки, він припинить війну. І ви от правильно сказали, що а, а, ну, Зеленський знає, що Путін це відкине. І тому говорить, давайте більше допомоги, тому що нам потрібно, тому що дає, дає зрозуміти, що погано виглядає ж не Україна, а погано виглядає Трамп.
От ви напередодні також в ефірі говорили про те, що Америці в цілому невигідно так зараз падіння Росії, так, і в цілому вони будуть намагатися підтримувати, наскільки це можливо її. І от, власне, згадуючи ту стратегію національної безпеки, яку вони напередодні прийняли, так, от вони там зазначили, що їх пріоритетом, власне, є переговори щодо припинення бойових дій в Україні, так, і от налагодження партнерських відносин з Росією. От, м- керуючись оцим їхнім ствердженням, так, з цієї стратегії безпеки, чи можемо е, так собі думати, що США можуть почати, наприклад, вкладатись в Росію? Ну, можливо, не напряму грошима, але, наприклад, якимось бізнесом або там тими самими ем, розбудовою там своїх баз для видобутку мінеральних ресурсів. Ну, тобто, що вони, не дочекавшись, наприклад, закінчення війни, так, бо побачить, ну, бо Трамп побачить, наприклад, що це, ну, історія вдовгу, зараз почне вкладати кошти в Росію.
Угу. Після історії з Екзоном, якого забрали три з половиною мільярди активів у двадцять другому році, там Путін вже підписав указ, що може повернутися Екзон. Щось я не бачу Екзона там, да? При таких цінах на нафту в Росії видобувати не в біса нічого не вигідно. Хто буде? Приватний бізнес залазити, щоб у них забрали гроші? Екзону ж нічого не повернули. <laughs> Який бізнес? Який бізнес там, да? Те, що вони там намалювали свої стратегії, воно не відповідає дійсності в тому, що вони ж в дійсності витискають Росію з нафтового ринку. А це смерть просто Росії. Ну просто смерть фізична. Вони без експорту нафти просто виживати не зможуть. Тому у них самих цих стратегій протиріччя. Тому що росіяни хочуть в першу чергу продавати нафту та газ в Європу, а там продають нафту та газ американці. От і все. На цьому вся ця стратегія можна вважати закінченою з точки зору, ні, з точки зору виконання. Мало ли що там хтось написав.
Напередодні також е, відомо, що Трамп тиснув так на Зеленського темою виборів, і, власне, кілька днів назад також е, Володимир Зеленський сказав, що доручив слугам зробити відповідний закон, так, от, е, і, власне, як він сказав, що він передбачатиме механізми організації виборів в Україні. Ну, от, чи вбачаєте ви дійсно шанси, що от вибори можливі, скажімо, там, ну, протягом найближчих, там, скажімо, півроку? І, і що це за такі за механізми, так, ну, бо, знову ж таки, під час війни вибори неможливі, так, тобто, знову ж, ми будемо міняти там Конституцію, е, як це все в цілому може відбуватися?
Та ні, там Конституцію не треба міняти, там закони треба міняти, це раз. Друге, але е, ну, Зеленський же так сказав, готовий провести вибори, тільки забезпеч безпеку Трампу, а він забезпечити не зможе. Забезпечити не зміг, то тоді які вибори? Ти ж не зміг, а не я не зміг. Ні, закон то вони напишуть, там пітніти будуть депутати, щось скріпити і так далі, але не буде. І далі питання, а хто переможе на цих виборах, якщо вони будуть, президентських? Ну, з такою віп-підтримкою з боку Трампа та Путіна Зеленський знову стане президентом.
Ну, це за умови, якщо він буде знову балотуватися.
А чого він не буде балотуватися? Хто сказав, що він не буде балотуватися?
Ну, поки не було інформації, але в цілому, чи він захоче, то теж питання.
Та й захоче, а у нього виходу немає. І у Зеленського велика мотивація вигравати війну. Я думаю, що він відчуває вже е, таку кров е, росіян е, і так далі. І тому я думаю, що ні. Ну, я не вірю в вибори під час війни. Скажу, це неможливо організувати. Питання не в проведенні виборів, питання в легітимності, е, в легітимності, е, легітимності влади після виборів. Це ж питання виборів е, піднімається для того, щоб хитнути країну всередині, щоб ми тут один одного жерти почали е, себе, так? І тому що я, наприклад, не прихильник взагалі проведення війни, війни, виборів під час війни, тому що це може закінчитись громадянською війною. А от, і це може бути взагалі останні вибори в історії не тільки нашої держави, а в історії нашої нації. Тому що це спосіб дестабілізувати країну всередині. Це раз. Друге, ми повинні розуміти, що, ну, я думаю, що все ж таки, ну, Зеленський же поставив умову виборів, забезпеч безпеку. Нема безпеки, нема виборів. Хочеш свято демократії, давайте більше зброї. От і все. А далі, я думаю, що вибори все ж таки будуть після закінчення війни і закінчення військового стану.
Ще хотіла вас запитати щодо гарантій безпеки, повернутися до цієї теми, бо там було відомо, так, що, знову ж таки, пропонували компроміс, так, відмову від НАТО, але взамін аналог п'ятої статті. От, Але Україна якби має тоді відмовитись від вступу, від ідеї вступу до НАТО, так, від цього наміру. От ем, чи дійсно Україна може відмовитись від цього наміру, так, якщо, по суті, цей курс, так, як там курс до Є С, курс до НАТО, він в цілому прописаний в Конституції України, так? Ну, тобто, чи можемо ми тоді якось свідомо від нього відмовитись?
А чого ні? Ну, якщо нафта НАТО за-, завтра зникне, так він буде в Конституції, що ми будемо головою об стінку бити, битися про неіснуючу організацію, ну, ну добре, написано в Конституції. Ну, я вважаю, що нам потрібно більше, в першу чергу, е, е, зброя, е, і нам потрібні гроші на ведення війни. А НАТО, ну так НАТО це неадекватний механізм, е, який і так не працює. Ну, я взагалі не вважаю це критичним для України. Нам гроші потрібні. Власне, В П К, ракети, які будуть спроможні літати там на дві-три тисячі кілометрів і нищити нашого ворога.
Також от після завершення цих перемовин, так, в Є С опублікували е, такий план гарантії для України, так, і от в спільній заяві вони зазначили, що там йдеться про постійну військову підтримку України, про багатонаціональну силу європейців в Україні, так, от в, в межах коаліції охочих. Е, і в цілому те, що і Америка буде контролювати, так, якби припинення вогню. От на вашу думку, чи ці гарантії безпеки, які вони назвали, вони дійсно реальні в реалізації? Ну, тобто, бо, знову ж таки, питання, що, ну, яку, які функції будуть виконувати, так, ця коаліція охочих, як буде саме контролювати це все Америка, е, ну, тобто, чи, чи дійсно це все реально в житті організувати?
Ну, це брехня все. Це брехня. Нам від них гроші потрібні, в першу чергу. Хто? Це мудаки, які не можуть визначити, який дрон залітає на їхню територію і дати конкретну відповідь, будуть стріляти в росіян. Ну, кому вони парять цю туфту? <laughs> Далі, те, що вони, які гарантії, що вони не змиються при першому ж пострілі? Ніяких гарантій. Які гарантії, що вони не почнуть смоктати знову російський газ е, і не, не змиються в потрібний момент? Ні, це не потрібно взагалі нам. Нам потрібні гроші від них. Гроші, ще раз гроші. Нам не потрібні це якісь ушльопки, які тут будуть бігати і не будуть стріляти в росіян. Нам потрібні конкретні пацани, які приїдуть і будуть стріляти за гроші в росіян. Їх можна найняти в Латинській Америці, можна найняти в Африці. Це коштує грошей. Все, сто тисяч людей коштує чотири мільярди на рік. От і все. А навіщо нам якісь незрозумілі люди, які не готові стріляти в росіян? Ну, це правильно задав запитання Сікорський десь декілька тижнів тому. Якщо ви, конкретне питання, ви готові стріляти в росіян? Якщо готові, так ідіть стріляйте зараз, бо вони вже напали. А всі це обіцянки, якісь сили, якісь там допомоги. Чим, чим ви можете допомогти? Нічим ви не можете допомогти, тому що ви стріляти не можете. Там от і все.
Якщо так підсумовувати нашу розмову, то от завершились ці перемовини, далі будуть якісь, певно ж, перемовини з Росією, окремо з Америкою, але в цілому, от чого очікувати нам далі, так? Тобто ми просто далі продовжимо добити по, по російським ен пе зе, е, робити свою роботу, так, і в цілому не очікувати якогось швидкого завершення, швидких цих підписів умов до Різдва, після Різдва.
Так. Да.
Тобто, ну, по суті, найближчими днями не схоже, ну, найближчими, скажімо, навіть місяцями.
Не буде, да. Але, але дивитися, як Росія колапсує. Вони йдуть в колапс економічний. Це стає все очевидно. Що наше завдання організувати блокаду, наприклад, портів Новоросійська. Нам потрібна дестабілізація Росії. Нам потрібно а, знищити російську енергосистему для того, щоб у них там почалася а, колотнеча. Ось що нас цікавить. Все інше — це така туфта для, цих, для розваги інших.
Ну, ми вже бачимо, як до них бумеранг повертається тим, що затримуються рейси, так, в, в Москві і в цілому по Росії.
Да, да.
Вони, нещодавно вони тішились тому, що ці рейси затримувались по всій Америці, так, і закрива-, ой, по, по всій Європі і закривалися аеропорти. Тепер вони отримали дуже швиденький бумеранг. Не пройшли пару тижнів.
Ну, так воно і є, да. Да, так воно і є, да.
Так, я вам дуже вдячна за цю розмову. Дякую за вашу аналітику. І також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.